Представляємо дитячий електромотоцикл M шістдесят два сімдесят три E L. Стильний, потужний для дітей від трьох до восьми років. Габарити: довжина сто десять сантиметрів, ширина сорок п'ять сантиметрів, висота сімдесят два сантиметри. М'яке сидіння з екошкіри подарує комфорт в кожній поїздці. Яскраві передні та задні фари додають ефекту справжнього байка. Мотоцикл заводиться з кнопки з реалістичним звуком мотора. Є ручка газу і педаль гальма, як у справжньому мотоциклі. Зручно перемикати напрямок руху за допомогою тумблера. Улюблена музика завжди поруч через ем пе три, ю ес бі, АУКС і Bluetooth. Безшумні Єва колеса діаметром тридцять один сантиметр для плавного ходу та чудового зчеплення. Потужна батарея дванадцять вольт десять ампер годин забезпечує тривалі прогулянки без зупинок. Мотоцикл М шістдесят два сімдесят три – мрія кожного маленького гонщика.